Ти подаруй йому квіти духмяні, знову в букеті найкращі плоди. Богу покора, повага слухняні, як щиро любить Господа ти. Ти подаруй йому квіти духмяні, знову в букеті найкращі плоди. Богу покора, повага слухняні, як щиро любить Господа ти. Ти подаруй найдорожче для нього, цінний дарунок, чиста душа. Славу віддай до великого Бога, хай прославляється ім'я Христа, хай прославляється ім'я Христа, хай прославляється ім'я Христа.
Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати сто шістдесят років з дня народження праведного Андрея Шептицького. Він усе своє життя присвятив служіння Богові, церкві та Україні. Тож сьогодні, вшановуючи пам'ять митрополита, людини великої віри, надії і любові, ми також схиляємо голови перед тими, хто з любов'ю до рідної землі жертвує собою перед нашими воїнами, які боронять Україну, і перед усіма, хто віддав життя за її волю, честь і незалежність. Запрошую всіх присутніх вшанувати пам'ять митрополита Андрея Шептицького, загиблих героїв України та воїнів Збройних сил України. На кадастровій карті села Скнилів за тисяча дев'ятсот дванадцятий рік зазначені земельні ділянки об'єднання урочище під монастирем. Також у нас зберігається ксерокопія цієї дарчої грамоти, яку ви зараз побачите, тисяча дев'ятсот шостого року, в якій митрополит вказує, що, віддаючи ці землі у власність монахам Студійської лаври, він не покладає на них жодних обов'язків, крім молитви на його намір.
Спільне добро чинить із людей одне тіло, а якраз це спільне добро є основою всякої любові.
Почуття й свідомість цього спільного добра, яке лучить людей, веде людину до зрозуміння, що загальне добро – то її власне, а ближнє її – то наче вона сама.
І тому тією самою любов'ю, якою людина сама себе любить, мусить вона любити й ціле людство.
Ці слова належать славетному митрополитові Андрею Шептицькому, графові за походженням, з блискучою освітою та хорошими перспективами, який покинув усе та пішов у монастир, щоб служити Богу і стати одним із духовних лідерів українського народу. Його внесок у розвиток духовності та освіти є безцінним.
Завжди дій тільки в любові, з любові і з любов'ю. Знайди в серці любов і знайдеш все. Любов до книги відкриває любов до пізнання. Пізнання відкриває любов до природи та світу. Любов матері дає сили у життєвих випробуваннях, окрилює в добрих вчинках. Коли людина має знання про світ, у ній розвивається любов до людей, до традицій. Хочу залишити для нащадків важливу істину. Ваша хата є першою і найважливішою школою, у якій ваші діти мають навчитися любити Бога та людей. А якою буде ця школа, такою очевидною буде й наука, і якою буде ваша родина, таким буде й те виховання, яке подаватимете своїм дітям. Тож я, митрополит Андрей, монахам Студитської лаври святого Антонія Печерського для забезпечення канонічно заснованій Студитській лаврі святого Антонія Печерського в селі Скнилів постійного річного прибутку дарую цим листом всі землі, якими у громаді Скнилова володію, а саме п'ять моргів лісу, тридцять сім моргів поля, віддаючи ці землі у фізичне володіння монахам Студитської лаври. Не покладаю на них жодних обов'язків, прошу лише, щоб молилися в моєму наміренні.
Дарчу грамоту підписано митрополитом одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот шостого року. Із тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року на цих землях постане монастир сестер Василіянок, у як-, у приміщенні якого згодом буде засновано школу.
Ми, українці, нація прадавня, на цій землі багато тисяч літ.
Культурою і традиціями славна і багатющий в нас духовний світ.
На звичаї свої неписані закони, по них пізнає українця вся земля.
Своє світосприймання й заборони, як і свої ліси, річки й поля.
Свої казки, легенди і повір'я, дотепні жарти і слова ясні. Своя хатина біла і подвір'я.
Українці, патріоти ми! Не журися, Україно, пано синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, яки і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.
Ми маємо чудову нагоду трошки знову зупинитися і роздумати про постать митрополита. Кожна його річниця, чи народження, чи упокоєння завжди є причиною, коли ми збираємося, коли ми осмислюємо його постать. Людина, яка має, здається, все, так, має всі стартові можливості стати великим політиком, дипломатом, землевласником, бізнесменом, залишає все і йде в дуже бідний монастир. Але, властиво, в цьому є весь секрет митрополита, є все чудо митрополита Шептицького. Людина вибирає Бога, вибирає не себе, не служіння собі, своїм якимось кар'єрним перспективам, а Творця. І йде служити Йому, пізнавати Його, любити Його. Ми з вами сьогодні, коли ми осмислюємо його і думаємо про перспективу, як ми будемо жити далі, як ми будемо черпати силу завершити війну, вийти з неї, лікувати це наше суспільство, то ми повинні вчитися в митрополита, йти туди, до тих витоків нашої сили, до, до Бога, в нього черпати сили, в нього черпати натхнення, його пізнавати.
Будь ласка, привітаємо Михайла Перуна, доцента кафедри богослов'я Українського Університету.
Я сьогодні вам поділюся певними думками про митрополита Шептицького. Це не буде традиційна лекція, я вам розкажу про його смисли, про те, що його актуальність є не в тому, що він був великий, а він дійсно мав два метри дев'ять сантиметрів. А як сьогодні ми живемо у війні, і наша країна стікає кров'ю? Чому його ідеї є важливими? Що з тих ідей ми можемо взяти для себе? І взагалі, як так сталася його життєва дорога, що великий художник Олекса Новаківський, який намалював портрет і назвав його Мойсей. І українці не починали його називати нашим Мойсеєм. Хоча митрополит не хотів цієї назви, бо він був скромним аскетом-монахом. сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот першого року. Його іменують митрополитом Галицьким, архієпископом Львівським і єпископом Кам'янець-Подільським. До речі, то є книжка, яку написав отець Кирило Королевський. Це священник, він француз, він ніколи не був в Україні. Митрополит Шептицький висвятив його на Кам'янець-Подільську єпархію. І це той француз, який вперше написав біографію Шептицького. Тут багато помилок, тому що він не мав доступ до джерел. Тут редакція, редакційна колегія про це вказує. Але оцей чоловік, цей чоловік жив ціле життя в Римі, другу половину життя в Римі, якого утримував митрополит Шептицький. І знаєте, що він робив? А він робив те, що ми сьогодні називаємося промоцією нашої держави поза межами держави. І що робить глобально оцей молодий митрополит? Він бере перший, першу річ. Він починає рухатися на українізацію. Друге, на що він бере напрямок? Він бере напрямок, який би я назвав ad fontes, повернення до джерел. До джерел. Тобто, чому ми маємо повернутися до джерел з тими нарашаруваннями, які ми отримали протягом історії через різні виклики, які ми мали в бездержавності. Він починає займатися питаннями як етнарх, будувати інституції чи підтримувати інституції, яких ми не мали. От перше, про що я би хотів сказати, це Національний музей у Львові. Він в тисяча дев'ятсот п'ятому році засновує церковний музей в себе в митрополичих палатах. Це те, що вдалося йому при допомозі директора Ілларіона Свінціцького там упорядкувати, зберегти і зібрати.
Книгодруки, стародруки, колекція писанкарства, ковальство, після цього кераміка. А потім він починає підтримувати наших художників, щоб вони вчилися в західних університетах, академіях і малювали, не копіювали, але малювали наше автентичне мистецтво, яке є нам притаманне. І Шептицький через своїх стипендіатів Юліана Боцманюка, Холодного, Модеста Сосенка, геніального чоловіка, який жив в нього в митрополичих палатах, тому що він був бідний. Там дуже цікава історія, бо він був закохався в одну одружену жінку, і митрополит, одружену жінку, і митрополит, щоб не розбити родини, його посилав постійно на мандрування. І в Славському його прекрасні дворі наші з молотками його збивають. І що ми це називаємо? Оце неосвіченість, яка нас, як іржа, знищує. Коли митрополит Шептицький повертається з Суздальського ув'язнення в сімнадцятому році, е, очевидно, він декілька років є закритий, і що він робить? Він починає інтенсивно підтримувати організацію «Пласт», українську скаутську організацію «Пласт», яка всебічно виховує молодь. Чому? Він розуміє, якщо ми не матимемо молоді, ми не будемо мати держави. Перш за все, він підтримує фінансово. Тоді сьогодні ми називаємо таємний університет у Львові. Тоді він називався просто Український університет. Польська влада його не визнавала. Але уявіть собі, яка там була тоді рівень освіти. Польська влада не визнавала, але ті, хто мав диплом, без печаток, тільки підписи професорів, їхали в західні університети, крім Польщі, ці дипломи визнавали. І вдається митрополитові відкрити греко-католицьку богословську академію тільки тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. А чому двадцять дев'ятого року? Тому що польська влада перед тим також не хотіла цього зробити. Але польська влада зробила так званий конкордат між Польщею і апостольською столицею. Відносини між Ватиканом і іншою державою називаються офіційно конкордат. І конкордат прописується не як хочуть поляки, а так, як каже Свята Апостольська столиця. І вони, очевидно, в правилах вписали, що інші церкви мають право відкривати академії. І митрополит Шептицький, довго не думаючи, в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році відкриває Греко-католицька богословська академія у Львові. Він там мріє мати юридичний факультет, медичний факультет. Тобто школа, і після цього, коли польський уряд виганяє наших викладачів, їх щось коло сорок з Львівського університету, вони всі йдуть акурат викладати в Греко-католицьку богословську академію. І, очевидно, ректором він вибирає ректора семінарії молодого отця доктора Йосипа Сліпого. Тому, крім всього зрізу, митрополит Шептицький разом з Йосипом Сліпим були ті, які думали про унійність у нашому народі.
І робили дуже багато для цього. І, до речі, що, до речі, дуже цікаво, перші статути, так просто, щоб ви розуміли історію, перші статути, коли Шептицький передав землю для пластунів, були написані, що там мають бути тільки греко-католики на тих таборах. В другому статуті він же цього не робив. Фінансуючи православних пластунів з Волині і даючи їм фінанси, щоб вони приїжджали на наші тут землі, пластували. А потім, коли поляки робили пацифікацію на Волині, так Шептицький митрополит їх захищав, будучи греко-католицьким митрополитом. І коли Шептицький написав листа до православної ієрархії в Києві, давайте думати про об'єднання, і я не прагну бути єдним, вони кажуть, владико, ми не дозріли ще до того. Фактично духовні семінарії були отими джерелами науки і іншого, і іншого, так? До речі, тут велику пошану митрополит Шептицький мав до отця Маркіяна Шашкевича. Коли ви заходите в собор Юра, є дві таблиці. Не знаю, чи ви це зауважували. З лівого боку є таблиця, яку він побудував для кого? Для отця Маркіяна Шашкевича. Бо цей отець Маркіян Шашкевич виголосив проповідь тоді народною мовою, і він фактично починає оцей період, можна назвати сьогодні українізації, тому що Шептицький мав до нього великий респект. Їздив до нього на могилу молитися. До речі, потім ту таблицю, очевидно, комуністи знесли. І такий професор Роман Кирчів ініціював, я був членом того комітету, ми відновили її. Вся музична спадщина Миколи Лисенка була продана полякові Ідзиковичу. І його всі ноти переїхали в Варшаву і зберігалися в його збірні в Варшаві. І Шептицький викуповує, була, до речі, львівська інтелігенція тоді поділилася. Одні казали викупити найважливіше, інші казали викупити все. Шептицький викуповує всю музичну спадщину Миколи Лисенка і перевозить її у Львів, віддає в студіон. Це була така окрема бібліотека. Коли вертається в сімнадцятому році митрополит Шептицький, львівська інтелігенція створює товариство, яке називається Товариство захисту дітей імені митрополита Шептицького. Вони зразу назвали його іменем. І митрополит Шептицький, незважаючи на дуже багато інших викликів, починає це товариство фінансувати, шукати фінанси, так, і починає, і засновує коло тридцять сиротинців по цілій Галичині, де ті дітки не тільки живуть, але тих діток вчать, а потім він відкриває дві бурси, де їх мають вчити, а більш талановитих посилають вчитися в університети. Це людина, яка зробила для нас так багато, що ми сьогодні маємо нашу державу. Це ми стоїмо на його плечах. Бо інституції ним ініційовані, підтримані тощо, вони для нас є державотворчими. Вони нас втримали, що нас не змив оцей потік різноманітних складних історій. А найважливіше, я вірю, ми переможемо.
Ідеї, смисли, світогляд митрополита Шептицького є тим, яким, без сумніву, ми можемо назвати героїчним. І він має бути з наріжних каменів, на кому нам треба будувати нашу післявоєнну державу. Бо його слово, візія і його людяність – це є ключ до майбутнього розвитку, до майбутньої системної праці. І його теза про християнську Україну, без сумніву, є найкращою відповіддю на це бурхливе море, в якому, в якому ми з вами живемо останніх тридцять років. Я дякую вам.
Від колиски до дорослого життя виростаєм у святих руках Отця. І усі майбутні дні, усі роки, будь зі мною милість Божа навіки. І що б там не було, зі мною поруч Бог, хай його любов мене береже. І що б там не було, зі мною поруч Бог, хай його любов мене веде.
Сьогодні що ми робимо? Ми віддаємо шану. Віддаємо шану митрополиту Андрею і намагаємося згадувати всіх інших, які є, можливо, менше вивчені. І тільки в тих моментах ми можемо думати про розвиток, коли ми думаємо як переможці, переможці, а не що ти програв, а я виграв, або я виграв, а ти програв. Це ті уроки, до речі, про які пан Мирослав Маринович у своїй книзі про Шептицького подає сучасною мовою, де ми маємо мислити як партнери. До того партнерства я заохочую і дякую усім організаторам за цей сьогоднішній Прекрасний урок.
Коли сьогодні в такий складний, складний для держави час не буде взаєморозуміння, не буде єдності в нашому українському народі, то не буде ніякого результату. Маємо бути єдині в наших таких національних змаганнях і в захисті нашої держави, і в розбудові майбутньої нашої держави. Ну і, звичайно, все починати треба із освіти, треба вчити наших дітей, вчити на тих засадах християнської моралі, на громадянських засадах, і буде відповідний результат.
Кілька важливих висловів митрополита Андрея Шептицького про освіту, які надихають на розвиток розуму, духовності та служіння людям. Освіта має не тільки розум розвивати, а й серце, щоб людина вміла любити, співчувати і служити. Навчання без віри і моральності, як джерело без коріння, воно не дає справжніх плодів. Сильна нація будується на сильних розумом і серцем людях, які здатні вчитися і творити на благо інших. Пильнуйте, щоб молодь не тільки знала науку, а й навчалася добра, правди, любові до ближнього. Знання, сполучене з милосердям і любов'ю, здатне змінити світ на краще.
другого лютого дві тисячі вісімнадцятого року Божого тридцять третя сесія сьомого демократичного скликання вирішила присвоїти з першого вересня дві тисячі вісімнадцятого року Скнилівському, тоді ми називалися ен ве ка, такі були назви, то і тепер ще десь є такі, навч-, е, мо-, можливо, ім'я праведного Андрея Шептицького. Але скажу вам таке, ці події відбувалися тоді, коли, знаєте, була така адміністративна реформа. Е, реорганізовували райони, утворювали територіальні громади. І, е, вже тоді наша школа перейшла у відділ освіти Зимноводівського, Зимноводівської сільської ради. Згідно з законом України про освіту відбулося перейменування нашого навчального закладу у гімназію. І за рішенням сесії Зимноводівської сільської ради наша школа стала іменуватися Скнилівська гімназія імені праведного Андрея Шептицького.
Дякую Господу Богу, дякую Андрею Шептицькому за ту опіку, за ту ласку, яку він дарує нашій гімназії і всім нам, нашому колективу. Сьогодні ми ще раз переконалися, що постать митрополита Андрея Шептицького – це приклад глибокої віри, безмежної любові до людей і щирого служіння Україні.
Його мудрість і доброта не зникли з плином часу. Вони живуть у наших серцях, у добрих справах, у прагненні робити світ кращим. Нехай слова митрополита «Любіть Україну, працюйте для неї, служіть їй вірно» стануть для нас дороговказом у щоденному житті, надихають кожного з нас бути милосердним та сильним духом. Дякую вам всім, хто долучився до вшанування пам'яті великого українця. Нехай його духовна спадщина надихає нас на добрі діла і єднає у любові до Бога та Батьківщини.
Ми сьогодні мандрували цим щасливим Божим днем. Негаразди обминали, тож подяку ми складем. Ангел добрий, ангел світлий, він лихого нас беріг. У щоденній ми молитві просим, що прийти він зміг. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі.